Добрий день, шановне панство! Київський центр незрячих та викладач Костянтин Бруль вітають вас у серії сюжетів «Смартфон. Енциклопедія для незрячих». Сьогодні продовжимо тему GPS-навігації, розглянемо додаткові можливості GPS-навігатора для незрячих. Спочатку перерахуємо основні додаткові можливості навігатора для незрячих. Перше. Записування маршрута під час руху та збереження маршрута у вигляді окремого файла. Можливість поділитися маршрутом по точним розташуванням будь-якою GPS-точкою. Третє. Імітація місця знаходження. 4. Відстеження відстані під час руху до обраної точки. П'яте. Режим спрямування на об'єкт в режимі огляду місцевості. Шосте. Інформація про точність GPS-сигналу, кількість супутників, висота над рівнем моря тощо. Сьоме. Отримання додаткової інформації про об'єкт. 8. Завантаження до пам'яті смартфона карти місцевості. Дев'яте. Інші додаткові можливості. Додаткові матеріали, навчальний підручник, сумарна інформація про мандрівку, відслідковування друзів, режим компаса тощо. Розглянемо додаткові можливості навігатора більш ретельно. Перше. Записування маршрута під час руху та збереження маршрута у вигляді окремого файла. Лазаріло це робити не вміє. Давайте подивимося, як це робить Seeing Assistant Go. В основному вікні
Бази, відстежувані точки, маршрути, кнопка.
є кнопка «Маршрути». Змахую вертикально, дивлюсь, що є в контекстному меню цієї кнопки.
Запис маршруту.
О, є команда «Запис маршруту». Якщо зараз зробити подвійний щиглик, то почнеться запис маршруту під час руху смартфона. В кінці ми закінчимо запис маршруту і збережемо його під якимось ім'ям. І тоді, зайшовши у розділ маршруту, ми побачимо свій записаний маршрут. Для чого записувати маршрут під час руху? По-перше, інколи навігатор неправильно будує маршрут.
А по-друге, наш маршрут може пролягати десь між домами, десь через парк, через ліс, через поле, і у навігатора немає карти цієї місцевості. Тоді ми просто проходимо з навігатором в режимі записування маршруту під час руху і зберігаємо цей маршрут. Ну і третє, якщо ви часто користуєтесь одним і тим же маршрутом, то щоб не прокладати його кожного разу, можна його один раз записати і потім зберегти, і вже ми будемо відкривати його з розділу маршрути, і навігатор буде супроводжувати нас цим маршрутом, йому навіть не буде потрібен для цього інтернет. Давайте прокладемо якийсь маршрут, попросимо Seeing Assistant Go прокласти маршрут і збережемо його. Маршрут під час руху я не прокладаю, це ви можете спробувати самі. А от зараз прокладемо якийсь маршрут. Ну, нам для цього можемо оглянутися навколо.
Компас. Відстежувані точки. Бази точок. Збережені місця. Пошук. Навколишні місця.
От, навколишні місця.
Кнопка. Навколишні місця.
Ну, виберемо, наприклад, кафе і ресторани.
Кафе і ресторани. Назад. Ел Запата. Ресторан. 2 Проспіс. Ел Запата. Ресторан. Мексиканські страви. 1,4 кілометра на південний захід.
Наприклад, ми знайшли ресторан «Мексиканські страви» 1,5 кілометра.
Точність GPS 8 метрів.
Контекстне меню просто змахую вертикально.
Побудувати маршрут.
О, побудувати маршрут.
Увімкнено.
Ой.
Ел Запата. Ресторан. Мексикан. Побудувати маршрут.
Побудувати маршрут. Подвійний щитник.
Побудувати маршрут. Заголовок.
Уточнюю
Меню. Початкова точка. Моє місце знаходження.
від мого місця знаходження.
Кінцева точка. Ел Запата. Ресторан. Мексиканські страви.
Кінцева точка ресторан.
Тип маршруту. Пішохідний.
Тип маршруту пішохідний.
Кнопка.
Кнопка. Отут можна змінити маршрут на автомобільний чи громадський транспорт. Залишаємо пішохідний.
Варіант маршруту. Оптимальний. Кнопка увімкнено. Нумерувати маршрут. Побудувати маршрут і розпочати навігацію. Кнопка.
Натискаю «Побудувати маршрут».
Побудова маршруту. Довжина маршруту 2 кілометри. Поточна 2, повер 3, різко по 6, Пас Форстрас 75 метрів на захід.
Тут перелік точок.
Керування. Вкладка 2 з 2.
Переходжу на вкладку керування.
Керування. Вкладка 2 з 2. Назад. Маршрут.
Тут повинна бути команда збереження маршруту.
Заголовок. Меню. Кнопка. На шляху до Ел Запата. Ресторан Мексикан. Довжина маршруту 2 кілометри.
От інформація про маршрут.
Залишилося 2 кілометри. Навігація до попередньої. Навігація 3. Різко перебудувати маршрут і продовжити зберегти маршрут.
О, кнопка «Зберегти маршрут».
Кнопка. Сповіщення. Вікно редагування. Ім'я. Seeing Assistant. Зберегти. Редагування. Вікно редагування. Ім'я.
Відкрилася віртуальна клавіатура.
3. Різко поверніть праворуч на Кіршплац 120 метрів на південний схід.
Це нас вже навігатор супроводжує. Ну, назвемо маршрут, наприклад, 1.
1. Зберегти. Кнопка.
Кнопка «Зберегти».
Зберегти маршрут. Виконано. Клавіатуру сховано.
Перевіримо. Повернемося до основного вікна.
Вибрано. Керування. Точки. Завершити навігацію.
Ну, спочатку завершимо навігацію.
Кнопка.
Кнопка «Завершити навігацію».
Побудувати маршрут. Завершити навігацію.
Виходжу з цього вікна.
Кафе і ресторани 70 місць. Ел Запата, ресторан мексиканські страви 1,4 кілометра на південний захід.
Це вікно оглядання навколо, теж виходжу.
Навколишні місця. Кафе і ресторани. Seeing Assistant Go. Навколишні місця. Кнопка.
О, я повернувся до основного вікна Seeing Assistant Go. Тепер шукаю кнопку «Маршрути».
Пошук. Збережені бази топ. Відстежу. Маршрути. Кнопка.
Заходжу, подвійний щиглик.
Маршрути. Меню. Кнопка. 1. Кнопка.
От, маршрут під назвою 1. Що можна зробити тепер з цим маршрутом? Ну, давайте покрутимо контекстне меню, я змахую вертикально.
Поділитися.
От, можна поділитися маршрутом,
Розпочати навігацію.
розпочати навігацію, перейменувати, видалити і ну, властивості подивитися.
Перейменувати. Видалити. Властивості. Активувати. Поділитися.
І так, плавно переходимо до наступної теми. Це можливість поділитися маршрутом або будь-якою GPS-точкою. Ну, як поділитися маршрутом, вже я показав. Ідемо далі. Як передати поточне місце знаходження через навігатор Seeing Assistant Go? Ну, наприклад, ви сидите в парку, в затишному місті і хочете, щоб ваш знайомий чи ваша знайома прийшли до вас, значить, необхідно передати поточне місце знаходження.
Меню. Де я? Точність GPS 7 метрів.
Кнопка «Де я».
Кнопка.
В контекстному меню цієї кнопки я змахую вниз.
Поділитися поточним місцезнаходженням.
Є команда «Поділитися поточним місцем знаходження». Активую подвійний щиглик.
Спливаюче меню. Карти OpenStreetMap. Кнопка.
І так, можна вибрати, у якому форматі буде передано поточну точку. Ну, тобто створиться файл спеціальний, і в ньому буде закодована ну, моя позиція поточна. Значить, формат OpenStreetMap, карти Google.
Карти Google. Кнопка.
Ну, якщо ви передаєте людині, яка користується Google картами, то треба цей формат буде вибрати.
Файл ГЕП. Кнопка.
Файл GPX це формат навігатора Seeing Assistant Go і декотрих інших навігаторів.
Файл ГЕП. Кнопка.
І так, вибираємо формат GPX.
Закрити меню. Файл ГЕП. Seeing Assistant Go. Де я? Точність GPS 5 метрів. Кнопка. Seeing Assistant. Telegram.
Тепер вибираємо, через який додаток ми будемо передавати наше поточне місце знаходження. Ну, через месенджер Telegram, наприклад.
Виберіть чат.
Вибираємо чат.
Виберіть перейти назад. Пошук. Кнопка. Пошук.
Ну, у мене тут є чат під назвою Карман.
Вікно редагування. Показано Україн. Карман 2 учасники.
От моя група Карман.
Один отримувач.
Подвійний щиглик.
Не в списку.
І потім в кінці є кнопочка «Поділитися».
Клавіатуру Поділитися в одному чаті. Кнопка.
Я її швидко знайшов через жест вліво-вниз, стрибнув в кінець вікна.
Файлів JPG моє місце знаходження .gpx 287b. Надіслано 17.
І так, файл GPX переслався, ну, скажімо так, моєму знайомому. Тепер, відкриваючи цей файл прямо з Телеграму, ця інша людина запустить на своєму смартфоні додаток, який вміє обробляти файли GPX. А це буде або Seeing Assistant Go, ну або якийсь інший навігатор, який вміє працювати з файлами GPX. І навігатору вже передадуться мої координати. Ну, можна буде або зберегти цю крапку до обраного, або побудувати маршрут і йти до мене. Тепер розглянемо, як це робиться в Lazarillo. Я відкрив вкладинку «Обране».
Гриль.
Наприклад, в мене є крапка гриль під назвою гриль.
Відстань 933 метрів напрям 6.
Подвійний щиглик, викликаю контекстне меню.
Перейти вгору. Видалити редагувати. Поділитися.
О, команда поділитися.
Кнопка.
Активую.
Лазарільо. Стрічка новин. Ваші групи. Скопіювати посилання.
Для швидкості виберемо команду скопіювати посилання.
Посилання скопійоване в буфер обміну. Лазарільо.
Скопіювали.
Лазарільо.
Відкриваю месенджер Telegram.
Перейти вгору.
Я в тій самій групі Карман.
Вимкнені. Два учасники. Повідомлення. Вікно редагування. https://lazarillo.app.link/ZJFS Сіматків.
Як бачимо, формат файлу зовсім інший. Це якийсь внутрішній формат додатку Lazarillo. І кнопка «Надіслати».
Надіслати. Редагування.
І так, я переслав координати місця для грилю через додаток Telegram.
Повідомлення.
Ці координати я взяв з додатку Lazarillo, але вони пересилаються у форматі Lazarillo. Тому скористатися цим повідомленням можна тільки через додаток Lazarillo. Інший додаток не підійде. Третє. Імітація місцезнаходження. Ця команда знаходиться в контекстному меню будь-якої GPS-крапки.
Точність GPS 64 метри.
Я показував імітацію центра Києва в попередньому ролику.
Точність GPS 8 метрів.
Що дає нам імітація? Ми якби переміщуємося в інше місце і можемо зробити огляд навкруги цього місця, можемо побудувати маршрут з цього нового місця до якогось іншого знайденого об'єкта. Коли це може стати у нагоді? Ну, наприклад, хтось їде до вас у гості, і ви будуєте маршрут від вокзалу вашого міста до вашого будинку, зберігаєте цей маршрут і передаєте цій людині. Або інший випадок. Ви їдете в якесь нове місто і не впевнені, що там буде працювати мобільний інтернет. Ви знаходите вокзал того міста, імітуєте його і прокладаєте звідти маршрут до потрібної вам адреси. Цей маршрут зберігаєте, і коли ви туди прийдете, ви зможете активізувати цей маршрут, і навігатор буде вести вас цим маршрутом і навіть не буде потребувати інтернету. Четверте.
Режим відстежування відстані та напрямку під час руху до обраної точки. В обох додатках режим відстеження вмикається з контекстного меню будь-якої точки. Після цього додаток навігатор періодично буде повідомляти, яка відстань залишилась до відстеженої точки та який напрям на цю точку. Можна вибрати напрям за циферблатом, наприклад, і він буде там, ну, наприклад, кожної хвилини казати, залишилось 900 метрів на 1 годину, залишилось 800 метрів на 2 години. Це все налаштовується через налаштування навігатора. Ну, давайте трошки продемонструю.
Збережені місця. Кнопка.
В навігаторі Seeing Assistant Go зайдемо в збережені місця.
Збережені місця. Клопфербах потік 49, житло Аспах 50.
У мене тут є 4 крапки. Ну, от, наприклад, житло.
Побудувати маршрут.
Контекстне меню, точки житло. Шукаю відслідковування.
Відстежувати точку.
О, відстежувати точку. Подвійний щиглик.
Житло Аспах 51, 2 кілометри на північний схід.
І так, 51 кілометр до цієї точки. Якщо я зараз покладу смартфон в кишеню і піду, то додаток буде мені кожну там хвилину казати, скільки залишилось до цієї точки і який напрямок на неї. П'ятий пункт. В Seeing Assistant Go є така цікава можливість.
Режим спрямування. Перемикач.
Можна ввімкнути режим спрямування. Тоді додаток, вже використовуючи компас смартфона, буде підказувати нам точний напрям на відстежувану точку. Ну, давайте увімкнемо режим спрямування.
Увімкнено.
От. І тепер я буду обертати телефон в горизонтальній площині. В мене в налаштуваннях виставлено і звуком, і вібрацією підказувати напрямок.
Вальсбах 90 назад. Кнопка.
От, чуєте звук?
Клопфербах потік 49, 7 кіло назад.
От.
Кнопка.
Значить, коли я повертаю наліво, тобто цей звук означає, ну, відхилення там на 15 чи 20 градусів наліво.
Клопфербах потік 49, 7 кілометра назад.
А тепер я кручу направо, о, відхилення там на 10 чи 15 градусів направо.
Кнопка.
Так я буду йти по маршруту і крутити смартфон в горизонтальній площині.
Клопфербах потік Назад.
І десь між цими звуками знаходиться напрям на мою точку.
Клопфербах, назад. Кнопка. Клопфербах потік 49, 7 км на північний схід.
В навігаторі Seeing Assistant Go режим спрямування можна використовувати в обраних та при огляді навколишніх об'єктів. Якщо увімкнути цей режим і обертати телефон в горизонтальній площині, то список обраних або список навколишніх місць буде перебудовуватися в залежності від того, куди направлено смартфон. Тут використовується компас смартфона. Навігатор Lazarillo таких можливостей немає. Сьоме. Інформація про точність GPS, швидкість руху, висоту над рівнем моря тощо. Lazarillo цього робити не вміє, а в Seeing Assistant Go ця можливість є. Заходимо в меню і пункт інформація про GPS.
Меню. Кнопка.
Зайшли до меню.
Сповіщення. Основ. Де є. Поділити. Зберегти. Повторити. Компас. Інформація GPS.
Інформація GPS.
Кнопка.
Подвійний щиглик.
Точність GPS 15 метрів, висота 490 метрів, напрямок руху не визначено.
І так, він нам сказав точність GPS, висота над рівнем моря. І зараз я не рухаюсь, то напрямок не визначено. А якщо би я рухався, то він би сказав, з якою швидкістю я рухаюсь.
Точність GPS 38 метрів.
Сьоме. Додаткова інформація про об'єкт. В обох додатках активується через контекстне меню будь-якої GPS-точки. Я показував це у попередньому ролику. До додаткової інформації може входити якась історична довідка, адреса об'єкту, розклад роботи якоїсь установи, адреса сайту, телефон тощо. Тобто з вікна додаткової інформації можна навіть зателефонувати, зайти на сайт і дізнатися щось корисне і цікаве про будь-який об'єкт, про будь-яку GPS-крапку. Восьме. Завантаження до пам'яті смартфона карти місцевості. Ну, звично Lazarillo цього робити не вміє, а от Seeing Assistant вміє. Через контекстне меню кнопки «Навколишні місця» можна активувати завантаження карти місцевості. І там можна буде вибрати радіус карти навколо поточного місця, там 5, 10, 20 кілометрів. Що це нам дасть? Можна буде без наявності інтернету оглядатися навколо, шукати і вибирати якісь GPS-точки навколо і йти до них в режимі відстежування. Ну і якщо є інтернет, можна буде побудувати маршрут до цієї точки. Але є одна особливість. І Seeing Assistant Go, і Lazarillo не можуть будувати маршрут, коли немає інтернету. Тому що вони не будують маршрут самостійно, а звертаються до спеціального сервісу в інтернеті. Тому з Lazarillo, якщо нема мобільного інтернету, то можна відстежувати тільки точки з обраного. А для Seeing Assistant Go можна відстежувати точки як з обраного, так і з навколо себе, якщо ви попередньо завантажили карту до пам'яті смартфона. Тобто для прокладання маршрута необхідна наявність інтернету, для супроводження маршрутом наявність інтернету не потрібна. Але якщо ви зійдете з маршруту, відхилитесь далеко, то без інтернету ви вже не зможете прокласти новий маршрут або повернутися на старий. Тобто, ну, краще все-таки мати мобільний інтернет, коли ви йдете по маршруту. Деякі потужні навігатори, ну, наприклад, OsmAnd, можуть прокладати маршрут без наявності інтернету, якщо до їхньої пам'яті завантажено карту місцевості. Але це не Lazarillo і не Seeing Assistant Go. І останнє, дев'яте, різні додаткові можливості, такі як довідка, підручник, сумарна інформація про подорож. Ну, наприклад, можна вираховувати середню швидкість, загальний час, ну і таке інше. Ну і також Seeing Assistant Go має спеціальний режим компаса і має режим відстежування друзів. Всі ці довідкові можливості ви знайдете або не знайдете у довідковій системі вашого навігатора. Домашнє завдання. Потренуйтеся використовувати додаткові можливості навігаторів для незрячих, наприклад, Seeing Assistant Go або Lazarillo.
На цьому прощаюся з вами. Бажаю вам міцного здоров'я. Підписуйтесь на наш канал, натискайте вподобайку та не забувайте виконувати домашні завдання.